Привіт, друзі! Я продовжую вас знайомити з моєю книгою «Їжа як комунікація». Книга з'явилася українською мовою влітку. І за цей час я дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші відгуки, за ваші рецензії. Перші рецензії я отримала від редактора, від коректора, які також працювали зі мною над створенням книги. Потім мені було дуже приємно почути відгуки мого дизайнера і веб-дизайнера, тому що книга доступна також для читання в електронному вигляді, в планшетах, у телефоні. Зараз, підсумовуючи цей короткий час, коли книга доступна для читачів, книга «Їжа як комунікація», я маю понад п'ятдесят відгуків від знайомих і незнайомих людей, отримані в приватні повідомлення, а також як відгуки на сайті під книгою. І для мене дуже цінними є відгуки від бібліотек, тому що я поставила собі на меті в першу чергу подарувати книги для бібліотек. Дякую вам, і також мені надзвичайно приємно було презентувати книгу на запрошення бібліотек. Всі відео є на Ютубі, можна подивитися, але ще раз хочу подякувати і сказати, що ваші відгуки, ваші коментарі мене дуже надихають і підбадьорюють.
Вона написана доступно, легко, ілюстрована. І також книга буде корисною для дорослих людей. Що таке для мене приготування їжі? Я не є професійним кухарем. Я та людина, яка ставиться до їжі як до творчості. Можна з великим натхненням приготувати вівсяну кашу, прикрасити її, якщо це солона, то зеленню, якщо це солодка, то фруктами, медом. І ця каша може бути справжнім витвором мистецтва, і особливо я роблю акцент на подачі страви. Для мене, як для людини творчої, їжа – це комунікація. І я ні в якому разі не хочу ставити в конкуренцію видатним шеф-кухарям, яких я поважаю, яких я також згадую в цій книзі, в своєму нотатнику. Це дуже важливо, якщо є гармонія між тим, хто готує і як подають. Дуже багато залежить від того, якою є подача, якою є комунікація. І скажу маленький секрет, коли я готую, я намагаюся ті страви, ті прийоми їжі, які після обіду, супроводжувати живим вогнем, свічкою, елементами декору, для того, щоб зробити приємним трапезу. Бережіть себе, діліться своїми рецептами комунікації за столом, розповідайте про свій власний досвід, якщо ви читали мою книгу «Їжа як комунікація». Буду рада. Бережіть себе.